Я вам маю дещо показати. Подивіться. Як ви думаєте, що це? Думаю, хтось вже здогадався. Це ігри. Це називається board game. Board game и. І тут їх до біса. Ото все, все board game и. Але тут ще є е- комікси. Це те, по чому фанатіють американці. Вони збираються в такі маленькі групки. І вони проводять тут час, вони граються в ці ігри. От вам, наприклад, Дюна. Будь ласочка. Цікаво, скільки коштує Дюна? Так.
Дофіга.
Треба подивитися. А ну подивись мені ціну, будь ласка.
Нема.
Немає ціни на неї?
Нема.
То не може такого бути.
Щось вони на касі, я думаю, пробивають її. Правда, крика немає.
Ну, я знаю, що така гра буде коштувати десь порядка двохсот баксів.
Ну, ми відьмака покупали, ми відьмака йому купляли на день народження.
Легенько. Так, ми покупали на день народження е, теж гру. Подивіться, це все, все ігри. Я думаю, для мене це все як прапрадідушки комп'ютерних ігор. Oh my God. Кожна гра буде мати свій лор, кожна гра буде мати свої якісь правила. Ах, я не знаю навіть, що про них. Я пару раз гралася в такі комп'ютерні ігри, але я вам хочу сказати, що мені не вистачає, перше, словникового запасу. По-друге, мені не вистачає просто тупо, мені не вистачає терпіння, тому що треба розуміти всі правила і всі нюанси. Це як кожен раз починати комп'ютерну гру спочатку. І це насправді не так то й легко. Тут є не тільки фентезі, є любі стилі. Що в цих коробках? Капець, просто капець кацовий. Це все, все настольні ігри. І вони дійсно фанатіють від них.
Це щось про вампірів. Не знаю, що саме.
Якісь вампіри і мисливці.
Так.
Ну, не знаю. Якась карточна ігрушка.
Все, йдемо додому, я хочу погратися в PlayStation. От так от.
Ні, я граю в PlayStation Warframe.
Дай мені трошечки.
Та є, в тебе був тут вчора весь день, сьогодні був весь день.
Я працювала вчора і сьогодні я весь день працювала.
У тебе є герої ще.
Хорошо.
Ладно.
Хорошо, ладно, я не проти. Боже, це можна розглядати. Я нічого в них не розумію, взагалі нічого не розумію. Мабуть, це як муза. Muse. Да?
Що?
Муза? Muse.
А може лось?
Ну, ну, Muse нет, наверное, нет.
Ну, лось.
Тоді б не було така дівчинка красиво намальована. І тут у них, у них лежать фарби для того, щоб розмальовувати фігурки, які використовуються в деяких іграх.
Тайний смисл.
Але, блін, ну сім баксів один пензлик. Це просто неймовірно. Як ви думаєте, що це таке? Правильно, це комікси. Це комікси.
Не гортай.
Не можна?
Не можна.
<gasps> Oh my God, sorry. Я не буду.
Не можна. Це не бібліотека.
Боже, це ціла, просто ціла. Ну, я можу ж в руки брати?
Ти можеш брати, подивитися, що там, ну, типу, не. Не цей. Там зробили статуетку, типа Цирі. Цирі з Відьмака. Ну, стоїть в коробці.
Де?
I read mangas.
You don't want a picture of that one. This is very popular comic.
I've seen it very popular in young men.
It is, yes.
Поян.
Um, maybe I want, maybe I want this too.
Hmm? Yeah.
Це все, це все комікси. Все це комікси. Це просто можна здуріти. Я думаю, що ця культура, вона могла народитися лише в Америці, але бачите, кругом, де є американські.
And it is played on a huge table with buildings, terrain, trees, and little measuring tapes to figure out how many cards and die roll.
Oh my. Але це має все як. О! Це зелений фонарь, я знаю.
They made electronic computer.
Так, я маю вам показати про Супермена. Та-дам! Це а, ці, як вони, господи, мисливці на привидів, Ghostbusters. Чесно. Я просто маю вам все це, все це показувати. Навіть не знаю, що коментувати, реально не знаю просто, але це не знаю, як на мене, мене це захоплює. От реально мене це захоплює. Ну, просто це неймовірно. О, Спайдермен. А...
No, it is Sparky
Я не знаю, скільки це коштує.
Sparkly, like Sparkly.
As for me, as for me, I would like this.
Боженьки, це просто неймовірно. Всі ці комікси. А... І я не знаю навіть десятої частини того, що тут є. Просто знаю тільки Спайдермена. Капець. Але скільки людей це малюють, боженьки. Ghostbusters. I know it.
G.
Г.
Ghostbusters.
Г. Ну.
Just.
Чост.
Not just ghost.
Окей, sorry.
Yeah.
Oh, I know this.
Green Lantern, yeah.
Yeah. But Nazar sent me movie not very nice. This.
The movie was horrible.
Yeah? It's like Catwoman in this, in uh, um, Batman.
No idea. No, that looks like more Marvel. That's Marvel. Oh, Marvel, number one.
Ah, yes, I see. Marvel.
Marvel one variant edition.
Oh. This is Marvel too?
So it is it is the first.
Ah, it's all Marvel.
Stop, stop, stop. Interesting. Alternate covers, I guess. And then Nick's number one variant edition.
It's Rosomaha, but she?
So see, they are doing multiple covers.
Росомаха англійською.
Oh, I'm sorry, yes. А як буде Росомаха?
So mul- multiple covers. This, this is new character, first book, and there's four or five art covers, probably same story inside.
Ага. Ага.
It is one way to sell more comics, especially when it's number one.
Mm-hmm. It's interesting.
Um, so I'm guessing Nick's, uh, Kelly Lensing, Motorino Angula,
Oh, it's Marvel too.
X-Men ninety-seven.
But I don't know, they don't make movie for this.
А багато коміксів, по яким не робили мультики.
Mix, mix.
А цей?
Марвелос.
Ти знаєш це?
Ну, душа не грабу. Що то з Блейдом?
Ну.
Це Блейд.
Оце Blade?
Ну подивись. Вампіри ззаді.
One plus.
You know story for Blade?
Yeah.
Huh. Blade.
Yeah, it's half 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 vampire kills vampires.
Mm-hmm.
So one, two, three. It looks like four four covers.
This is D C. This is D C.
Mm-hmm.
Oh. It's like Star Trek?
I don't know. Star Trek Defiant.
Yes. Star Trek. Yes.
That looks like it's a Vulcan. I don't know if it's Spock or not.
Is this Star Trek too?
Yes. It says Star Trek on it.
Oh my God.
Yeah. Ducky.
Да, конечно.
All Star Wars down there. Iron Man.
Yeah.
Wow.
Он вам «Зоряні війни». Тут в цих коміксах, по суті, вся історія американського кінематографу. Вся. It's like Venom?
Да.
I don't know.
Карнаж.
I don't know.
Це Карнаж.
Oh my God, Conan!
Конор Ва... Конан Варвар.
Yes! Еріан.
Еріан.
З ума можна сойти просто, слухай, з цим всім. Тор. До речі, Марвеловський теж. Боже, і на цьому всьому Халк. І на цьому всьому виросло просто, я не знаю, покоління людей. Iron Man. Ха-ха. Тобто все, що ви бачили до цього в фільмах, ось це все, з чого починається ця історія. Тобто спочатку роблять же комікси, а потім вже вони знімають по цим коміксам фільми.
Ну, все супергеройське, да.
All right, are you ready?
Yes!
I think puppy dogs are getting warm in the truck.
Окей.